Я знову їду за автомобілем для свого клієнта. Зараз виїжджаю з Словаччини в Польщу, потім їду в Нідерланди. Хто не знає, я займаюся підбором автомобілів по всій Європі. Можливо, також доставка, можливо, по Європі, Чехія, Словаччина. Купляю автомобілі з Нідерландів та Німеччини, та в принципі будь-яких країн. Так, зараз маю ось такі два Volvo, сідаю ось цей синій. Він уже підготовлений, та й заодно вам хочу показати, що я беру з собою. Ось такий, на такому автомобілі я їжджу. Так. Хочу вам трохи показати, на чому я їжджу за автомобілями. Це максимальна комплектація. Так. Плагін гібрид, 300 кінських сил, ось такий автомобіль. Це, звісно, той сірий попрощий, але теж давайте вам трошки покажу по комплектації. В цілому він слабенький, але салон тут непоганий. Це комплектація Ocean Race. Так. Хороші сідушки шкіряні, хотів сказати, автоматична коробка передач. Ні. Тут у нас ручна коробка передач, потім у нас 2-літровий фордовський мотор. Тут у мене стоїть 5-циліндровий вольвовський 2,4 дизель. Так, що у нас, що я беру з собою? Ну, звичайно, воду, одяг, це все понятно. В цьому чорному кейсі три види діагностик, різні засоби для підбирання автомобіля. В цьому кейсі я його не завжди використовую. Це жидкость для перевірки двигунів, чи все в порядку, чи ні. Так що ось що маємо. Зараз потихеньку виїжджаємо. Так що вам приємного перегляду. По можливості буду знімати, як це все відбувається. Так, я вже в Польщі. Місто Вроцлав, хто знає таке місто. Сьогодні забираю тут клієнта. Блін, тут пробка з цим світлофором страшна на заїзді. А ну, хто знає, хто проживає в Вроцлаві, напишіть, чи правду говорю, чи ні. Я вже, кстати, приїхав практично до клієнта, буду його зараз забирати і будемо вирушати в Нідерланди, в Амстердам, практично, так, в столицю, можна сказати, Нідерландів, так що їдемо туди. Потім вам покажу, шукаємо ми Volvo XC70, це такий універсал кросовер, так. Досить прикольна машина, вибрав я йому декілька комплектацій. Так що подивимося, що з цього вийде. Побачимо, що з цього вийде, що ми підберемо, що я підберу, тому що знайшов декілька варіантів. Далі вже їдемо з клієнтом дивитися ці автомобілі.
Вже ранок, я приїхав в Нідерланди, ось такий ринок, дивлюся автомобілі, так. Ось цей автомобіль дивлюся для клієнта, XC70, D3, модифікація, це вольвовський 2-літровий двигун, 5 циліндрів, так що дивлюся ось такий автомобіль. Що хочу сказати, автомобіль мені подобається, хоча є два підкраси. Ціна 9 тисяч цього автомобіля. Ми думаємо з клієнтом про те, щоб його забирати, 290 тисяч пробігу. Машина шепче, робить все як має бути, так? Без різних нюансів, царапинів, салон досить в чудовому стані, автоматична коробка передач, шкіра. Знаєте, ще ті матеріали дуже приємні, вольвовські, все дуже, все дуже збито, все дуже гарно. Так що думаємо про покупку цього автомобіля. Але ще плануємо поїхати один автомобіль подивитися. Машина має фаркоп, парктроніки, камери задньої нема. Є система навігації. Ну, ось така машина. Це мій автомобіль. Зараз сідаємо і будемо пробувати їхати ще один автомобіль подивитися. Ось така площадка. Так що отак я працюю в Нідерландах. Далі їду ще один автомобіль дивитися, потім ще один, потім ще один. Отак воно все відбувається. Ще один пацієнт на огляд. Я в Нідерландах, так я займаюся переглядом автомобілів. Це ще один Volvo XC70, модифікація D4. Продається він за 12 тисяч, віддають його за 9800 євро. Автомобіль на шкірі, в рідній фарбі. Хто не знає, я займаюся підбором автомобілів, пошуком. І сьогодні замовлення це ось такий автомобіль. Так що це вже другий автомобіль. Перший автомобіль також непоганий, там дві крашені деталі. Тут взагалі нічого не крашено, але немає люка. Той ми автомобіль вже провірили, він їде добре, все в порядку. Цей автомобіль ще не провірений, взагалі не заводили, не знаємо, що з ним. Так що чекаємо, приїде продавець. Автомобіль, як бачите, приватний. Приїде продавець і буде показувати. Так що сідаю в наш автомобіль та й будемо з клієнтом грітися, бо так, слухайте, Нідерланди це сьогодні, ну, погода тут міняється дуже часто. Ось так виглядають дома. Так, трохи вам покажу, як люди живуть. Бачите, заборів немає. Ось так це все виглядає, красиво, дерева. Люди собі відпочивають, живуть своїм таким, знаєте, світом. Нема тут нічого такого, що прям якісь хороми. Люди собі живуть, тротуарчики, все чисто, заборів немає. Отак тут люди живуть. Багато бруківки викладено, все рівненько, все чистенько. По цьому Volvo, що приїхали дивитись, ну що, Ай, автомобіль не крашений, да. Но турбіна тече, потім є ще багато потікання по маслу. Машина нерівно працює при старті. Ну, коротше, мені взагалі не сподобався, як мотор завівся, і розбиратись з цим всім за ці гроші за 9800 євро нема смислу взагалі. Так що цей автомобіль не підходить. Скоріш за все, повертаємося до першого варіанту, тому що той варіант непоганий. І мені, кстати, чуйка підказувала, що щось буде не то. Вона завжди у мене якась така, знаєте, чітка. Та й все. Та й вертаємося до першого автомобіля і будемо пробувати його купити. Так, у нас на каналі Renault Megane. Пам'ятаєте, я колись мав Renault Megane. Також Bose комплектація, 200 тисяч пробігу, оригінальний пробіг, але автомобіль мені не подобається, як працює мотор. Ось так виглядає салон. В цілому непоганий стан, збережений, там трохи сідушка пом'ята, це їхня проблема. 200 тисяч оригінального пробігу. 1,5 знаменитий мотор, але мені не подобається. Є дві деталі підкрашені, віддають його за 4000 євро. В принципі, мені цей автомобіль не підходить, не подобається, як працює мотор. Може, не знаю, ще би вробився, але мені вже воно, коротше, не підходить. Якось я щось думав, буде трохи покраще комплектація, хоча б лінзи в фарах. Ну і не знаю, не хочу з ним розбиратися, тому що думав, що буде хоча б лінзи, так, в фарах, і це мені вже би підійшло. А так, стан машини, дивіться, самі 200 тисяч пробіга, та дійсно виглядає непогано. Але, ось такі справи. Так що поки що не роздивляюсь цей варіант. Забираємо для клієнта ось такий автомобіль Volvo XC70 кросовер. Ось так виглядає на лінзах, на ксеноні, поворотні лінзи. Автомобіль має дві деталі підкрашені, виглядає він достойно на хороших дисках. Слухайте, шикарний салон, повний електропакет. Так виглядає автомобіль, треба прибрати. Ціна, за яку я сторгувався для клієнта, склала 8700 євро. Пробіг складає 2809 кілометрів. Є люк. Машинка ось так виглядає, вся в шикарному стані. Дивіться, яка тут добротна шкіра, так? Схоже, як у мене. Огромна машина, де багато і куча міста. Є, як я сказав, люк. Машина дуже гарна, так? Електрична кришка багажника. Так, це все, народ, виглядає. Так, відкривається електрична кришка багажника. Дивіться, який тут огромний багажник. Тут можна багато чого перевозити, так, скласти сідушки. В принципі, міста тут дуже багато є. Так виглядає багажник.
Також маємо фаркоп, електричну розетку для фаркопа, кнопку для закривання, все це є. Ось така машинка. Я думаю, клієнту вона ще поїздить, відслужить. Ціна досить гарна, торг склав більше 1000 євро. Електричні сідушки, пам'ять сидінь, ну все є, там кондиціонер, все, що треба, автоматична коробка передач Aisin японська, модифікація D3, досить надійний двигун. Ось такий автомобіль був підібраний для мого клієнта. Так що, якщо когось цікавить автомобіль, підібрати в Німеччині або Нідерландах, слухайте, народ, знаєте, до кого звертатись, я цим займаюсь, підбираю автомобілі, працюю справедливо, чесно, так що звертайтесь. Все, ми розійшлися з клієнтом. Клієнт поїхав в Польщу, так. Сьогодні був куплений автомобіль Volvo XC70 в досить хорошому стані. Так що клієнт поїхав на Польщу, моя задача, я швиденько їду в Німеччину, тому що мені там треба переглянути автомобіль. Автомобіль має бути Volkswagen Arteon. 2000, по-моєму, 22 року, ціна його 25 тисяч євро. Так що їду дивитися автомобілі вже в Німеччину, і це має бути сьогодні. От показує мені, що їхати близько 3 години. Так що газ в пол. Також у мене проблема в автомобілі, у мене загудів з лівої сторони підшипник. Це, ну, коротше, не така сильна проблема, просто не скажу вам так, не дуже приємно слухати це все, як гудить, тому що поміняти в мене зараз часу немає, а повертатися додому це 1300 кілометрів, так? І це я ще їду дивитися автомобіль. Також, що з погоди? Погода в Нідерландах ось така, тумани, дуже важко їздити, всю ніч їхав в туманах, ну це ще зараз видимось нормально. А так всю ніч Німеччиною їхав в тумані, і дуже важко було їхати. Зараз, як бачите, туман не розходиться. Ну що, їду в Німеччину і буду дивитись Артеон. Артеон заряджений, R-Line комплектація, 2 літри дизель, коротше, пушка. Що з цього вийде, побачимо далі. Так, дивлюся, ось такий автомобіль Volkswagen Arteon, 2 літри, 190 кінських сил. Така заряджена пушка, це відео для мого клієнта. Так, ось такий автомобіль на дуже жирній комплектації, 98 тисяч пробіг, електронна кришка багажника, так виглядає автомобіль. Жодна деталь не крашена, 2019 рік. Продається він за 25 тисяч. Планую ще сторгуватись, щоб була менша ціна, тому що хочу сторгуватись. Машина, я вам скажу, в Німеччині таких машин дуже мало за ці гроші, тому що є бюджет і ми дивимося за ці гроші. Також є електрична кришка багажника. Машина в дуже хорошому стані після хімчистки. Ну, видно, що машину привели в порядок. Ось такий у нас Артеончик.
Безключовий доступ, R-Line комплектація, чорна стеля. Ну, тут все в машині є, що потрібно. В машині є все, що потрібно, я не знаю, для комфортної їзди. Алькантара, шкіра, все це є R-Line комплектація, мотор працює гарно, автомобіль провірений, пробіг підтверджений, так, автомобіля оригінальний пробіг, так що автомобіль, в принципі, коштує своїх грошей. Все, що залишається, це ще поговорити про ціну, і я думаю, все вийде. <clears throat> Ну що, вже ранок. Ось такий зустрічає у Польщі схід сонця, так. Я вже, слухайте, мені залишилося їхати 350 кілометрів. Їду я в Словаччину. На даний момент хочете знати, скільки я проїхав? <laughs> 2700 кілометрів. 2700 кілометрів я проїхав. Повертаюся в Словаччину. У мене сильно загудів підшипник, якщо чесно, з лівої сторони, так що в понеділок автомобіль буде в сервісі, а у вівторок я вже маю їхати за новими автомобілями. Так що отакі в мене справи, отак я працюю. Я думаю, якщо вам був цікавий, ще знаєте, що хотів сказати? Подивіться, які в мене кристалики замерзли на склі. Бачите чи ні? Прикольно так, з однієї сторони, з другої, тому що температура мінусова. Так. Їду на своєму Volvo, температура мінусова. І хочу вам сказати, що такий туман весь час, ну, дорога була важка. Практично 3000 кілометрів я проїхав. Автомобіль я купив, замовлення виконав, так що повертаюся додому. Кому було цікаво, рекомендую вам підписатись на канал. Буде ще багато цікавих поїздок. Наступна поїздка вже не за горами. Відео буде виходити досить часто. Так що з вас підписочка. Я маю досить великі плани, так що буду це все вам показувати. Також у мене є фірма в Словаччині. І також я займаюся таксі-службою. Можливо, зніму вам відоси, скільки можна заробити в Словаччині на таксі Bolt. Так що з вас підписка і все буде гаразд.